Привіт! Це Таня і Даша і наш подкаст «Recording». Тут ми говоримо про ментальне здоров'я і про те, як його зберегти в різних сферах і обставинах життя – в кар'єрі, міграції, батьківській і де завгодно.
Я попрошу всіх, хто коли-небудь дарував мені подарунки, вимкнути зараз цей епізод, <laughs> щоб зберегти наші відносини.
Мені теж покинути цей чат.
<laughs> Але <laughs> я це жартую. Будь-які співпадіння з реальними людьми і подарунками випадкові. <laughs> Знаєш, сіла я згадувати подарунки і усвідомила, що начебто за все моє життя в мене було начебто дуже небагато подарунків, які я вважаю класними. А класні за моїми мірками – це ті, що викликали дуже яскраві емоції і що я змогла згадати <laughs> на момент підготовки до цього епізоду. Сподіваюся, ви дуже раді, що ми нарешті одужали, розгребли всі свої проблеми і готові слухати ці затишне побалакання з кружечкою какао, чаю або, може, навіть і глінтвейну. Тому почати я хочу дуже неспішно з декількох запитань до тебе.
<laughs> Давай.
Яке в тебе взагалі ставлення до подарунків? Чи даруєш ти їх завжди? За яким принципом обираєш?
Я так прокручувала в голові весь свій подарунковий <laughs> досвід і зрозуміла, що коли мені було там десь там двадцять років і було навколо багато людей, оточення було таке широке, mm-hmm.
<laughs>
і не завжди це були люди дуже близькі до мене, просто багато людей було, то і подарунки нібито куплялись типу оптом. Знаєш, ну, типу, всім потрібно якось догодити, всім потрібно якось таку хоча б мінімальну увагу оказати, і я не витрачала на це багато часу.
Угу.
Звісно, для сестри, для батьків я приділяла більш уваги при вибіру подарунків, але я б не сказала, що я можу згадати з тих часів якісь такі зі свого боку унікальні, там, класні подарунки. Типу, я старалась, але те, з яким підходом я роблю це зараз, це взагалі небо і земля. Типу, для мене зараз це як така терапія.
Угу.
Ось нещодавно я пішла обирати подарунок для вчительки, яка займається зі Львом, для нашого логопеда. Я дуже її, дуже її поважаю, вона вкладає багато часу, ресурсу, уваги. Типу, вона дуже класна, і я пішла, ти вже знаєш, у нас тут є така сітка магазинів Пепка. Вона прикольна, класна.
Угу.
І я походила там десь півгодини і зрозуміла, що я вже не можу купити їй подарунок в мас-маркеті. І зрозуміла, що вона повинна отримати від нас щось унікальне саме для неї. І я вирішила, що все, я розвертаюся і йду додому і буду обирати там в інтернеті, чи, можливо, пізніше. Так відбувається чим далі, тим частіше. Оточення стало вужче, і для цього оточення ти хочеш всю свою увагу, всі свої сили просто кинути в них, підбирати унікальні подарунки для кожної людини. Я радію таким змінам в себе. Я не відчуваю це як якийсь баласт, типу, о, потрібно купити там тридцять подарунків, як це було раніше. Зараз я купую, можливо, там п'ять, але кожен з них унікальний, персоналізований.
Угу.
Я вкладаю в нього всю душу. Ось так в мене зараз. А в тебе?
Я згодна з цим. В мене взагалі таке ставлення до подарунків неоднозначне. Мені здається, що в якийсь момент це стало таким тягарем, що люди часто вибирають і дарують їх настільки на от'єбісь, ну, просто тому, що це треба. Тому я проти подарунків для галочки. Я ось теж за щось продумане, таке вигадане, вибране з задоволенням, з трепетом.
Так, так. І мені здається, що людина, яка отримує цей подарунок, вона все одно відчуває. Він подарований зі щирістю, з турботою, з увагою, з часом, чи воно просто куплено там в Бідронці, там в першому магазині, який попався тобі на шляху, ти просто схопила з полички, купила і все.
Так. Угу, угу. Угу. Десь там між справами.
Так, так. Ну, я вже не можу собі цього дозволити.
Угу, угу.
Мені, знаєш, якось простіше не робити ці подарунки для уваги, чим зробити, але от просто там, не від'їбісь.
Так, так. Ось. Угу. О, знаєш, одного разу в найперший Новий рік в Києві я чесно сказала всім своїм близьким, що я не в змозі дарувати подарунки. І це було дуже складно. Вибирала себе, але навіть переступавши через сором, зате мені здається, що це було дуже правильно.
Так.
І ось потім, наступного року, ми вже відігралися і накупили там подарунків всім друзям і рідним на дуже страшну суму. <laughs> Але ось це мені подобається. Якщо ти не можеш, то не треба.
Так.
Чому це треба? Хто це взагалі сказав? Так ось ми, наприклад, з чоловіком даруємо один одному подарунки, коли приходить думка про те, що щось потрібно. Коли настає свято, ми такі, ну, все подаровано, <laughs> що дарувати? <laughs> Типу, ну треба же. І ми ось пару разів взагалі нічого один одному не дарували, і це було окей.
Я вважаю, що це нормально, тому що вигадувати собі, я вибачаюсь, трахати мозок, от, у нас там річниця, і потрібно щось подарувати, і ти вже там преш ці квіти, сто одну ружу, <laughs> троянду.
Угу, угу, угу. <laughs>
<laughs> І воно потім стоїть, <laughs> як куст.
Воняє.
Ти вже думаєш, може там землю принести, його пересадити в квартири, буде градка.
Може, землю принести, похоронити це все. Ось знаєш, мені здається, що взагалі в очікуваннях коїться вся, всі проблеми.
Угу.
Тому що хтось щось очікує, а потім він це не отримує. І ось типу проблема. Ой, я чекала на троянди там чи що ще. Другі такі, а чого, які троянди? Це ж просто якісь там річниця, одна річниця, перша річниця, і що? Тому дуже важливо тут розмовляти.
Так, так.
І це буде взагалі гарно.
Це, напевно, саме, саме важливий секрет всіх нормальних стосунків, коли ви домовляєтесь, і це не якийсь там ультиматум, а коли ти кажеш, я б хотіла отримувати на восьме березня на нашу річницю квіти, я дуже люблю квіти.
Угу.
Це не звучить як, типу, ти потребуєш, так, забаганка.
Забаганки.
Це, це просто твоя там просьба, а чоловік тобі каже, будь ласка, не даруй мені шкарпетки.
Угу. О, я обожнюю шкарпетки. Мені, мені, мені дарити.
Ну ось, і ти кажеш, а я шкарпетки обожнюю, тому даруй мені, все, <laughs> домовились.
Угу. Тому навіть коли ви дружите, дуже важливо теж розмовляти. Ми дуже часто знаємо, що любить людина. Вона любить такі фільми, чи там ось прогулянки, чи що ще. А що твоя близька людина любить, коли ти їй даруєш? Це теж можна там розмовляти, рефлексувати.
Добре, ну що, переходимо до самого смачного, до наших топів.
Я підготувалася, що в мене опять тут все по критеріям <laughs> розподілено по сегментам. <laughs> Моя перша така категорія – це поїздки. Я знаю, що ти мені підтримуєш.
Так.
<laughs> І в тебе теж є гарні поїздки. Мені здається, що це дуже крутий подарунок, особливо, коли це поїздка-сюрприз. Наприклад, на мій день народження Нікіта влаштував поїздку-сюрприз. Це було минулого року. Я була максимально втомленою, колись буває інакше, <laughs> в психологічному плані. Я там вилазила з вигорання і ось це все, і він просто взяв все на себе. Тобто я нічого не моніторила, ні час, ні маршрут, нічого. І це було мені, ну, як ніколи потрібно. Сюди я б ще додала поїздку в Ганновер на, Моне... на Монескін, тому що можна сказати, що її мені подарувала ти.
Mm.
<laughs> Тому що ти народилася <laughs> і тобі подарувала цю поїздку. Але це ти розкажеш потім. І це, в принципі, поїздка, яка змінила нас. Ну, ви все це знаєте. Сюди ж можу віднести поїздку до подруги в Берлін. Я тоді була в ще гіршому <laughs> стані, в дуже депресивному стані, і вона просто провела зі мною вихідні, в яких я не думала ні про що. Дякуючи цим вихідним, я вспомнила, що життя, по суті, добре, не таке погане, Як я це відчуваю останні місяці.
Mm-hmm.
І взагалі тут хочеться сказати про такі подарунки, як щось all-inclusive. Коли людина сильно заїбана, втомлена або, в принципі, без настрою, то можна дарувати поїздки, квитки, сертифікати на вечерю в якийсь там улюблений рестик. Я пам'ятаю буквально кожен такий подарунок. В мій день народження перед еміграцією подруга забрала мене на машині і відвезла на пікнік за містом, який сама ж організувала. А, наприклад, в день народження після еміграції вже, <laughs> вже в Києві, друга подруга подарувала мені сертифікат якраз у ресторан, який я дуже любила. Забрала до себе Єву, і це було дуже круто. Ось ця частина подарунка, як вирішення саме організаційних питань, це просто скарб. Дуже раджу. <laughs>
Ну, я так не занурювалася в спогади і в свої подарунки, але згодна з тим, що в мене найкращий подарунок за, можу сказати, навіть за все моє життя, теж зв'язане з поїздкою, тому що це свіжий такий подарунок на мій день народження, який був там в серпні нещодавно, і це були білети на Måneskin. Як це пояснити, коли ти не те, що не очікуєш, ти навіть забороняєш собі про це мріяти. Ти любиш цю групу, ти розумієш, що колись там якось я сходжу на їх концерт, але зараз не на часі, війна, я в еміграції, я тут не розумію, як жити в цьому місті, в цій країні, і тут просто перед тобою кладуть два квитки. Це не просто я в Білостоці сходила кудись, я їду з найкращою подругою в інше місто, і ми просто відриваємось. Це, напевно, зі всіх вражень в житті одне з головних, от чесно.
Погоджуюсь.
Я вдячна, дуже вдячна за цей подарунок, його зробив мій чоловік, тому що це подарунок враження. І це на все життя. Саме з цієї причини я і не можу там згадати якісь інші подарунки, тому що вони були такі більш штучні. Я не кажу, що вони були горші, ні, але вони більш були про речі. А тут саме враження в самий необхідний момент, навіть коли я цього і не відчувала. Це було дуже своєчасно. Тому я запам'ятаю це на все життя. Ну, твоя черга.
Наступне, мені хочеться сказати, я виділила таку категорію дрібниці, які я дуже люблю. Ну ось, наприклад, був такий подарунок, дуже важливий для мене.
Угу.
Це був матча-сет, і це був подарунок від таємного Санти в Смартес. Хто не знає мого шикарного минулого. <laughs> Я була ес ем ем ресторану і фотограф клубу Смартес. В Києві моя колега подарувала мені цей набір. Я просто була в такому шоці. По-іншому, ну, не скажеш. Я не очікувала, що таємний Санта – це така, типу, гра для колег, які не знають тебе ретельно. А вона так підійшла до подарунка, і це була, ну, рілі моя мрія. Ось тут дуже багато всього можна говорити, типу, свічки, посуд, прикраси, парфуми, алкоголь, келихи <laughs> ікс ікс ель.
Mm-hmm.
<laughs> які ти мені подарувала. Килимок для йоги, іригатор, чокер з каштаном з Києва, щоденник Молескін.
Угу.
Це все так про мене. Там навіть колись були пісня під вікном, чи багато повітряних кульок, коробка з кіндером. Ну, друзі свого часу прийшлися по стандарту будь-якої дівчинки, <laughs> знаєте. <laughs> Тобто тут є все. Загалом тут е, все залежить від кількості хобі і криків людини, якій ви щось даруєте. І якщо людина різнобічна, то проблем не виникне. Подарувати їй соту свічку не стрьомно, якщо вона дійсно любить свічки. Але тут все дуже індивідуально.
Так, я згодна, до речі, про свічки в мене теж є класний приклад, такий теж свіжий. По-перше, я полюбила свічки завдяки е, тобі з Берліну. Це моя там перша свічка, яку я обрала, вона досі в мене стоїть на столі. Вона згоріла, але я не викидаю, тому що я обожнюю цей запах. Щодо свічок, в мене був такий теж свіжий приклад. Тут в Білостоці я познайомилася з класною дівчиною, з якою ми дружимо. В серпні вона вітала мене з днем народження, і вона зібрала для мене такий пакунок різних дробязів, і там була свічка, мило і чай. І вона все це презентувала, знаючи, що я не дуже хотіла жити в Білостоці. Вона сказала, що цей набір для того, щоб ти могла створити дім там, де ти є. Я думала, що я помру на місці, тому що це було настільки влучно.
Mm.
От здається, так? Ну такі прості речі в подарунку, а я досі пам'ятаю цю фразу. Ось ця свічка зараз горить поряд зі мною.
Mm-hmm. Mm.
І щодо останніх різних там дрібниць, мені дарували книжки, тому що я дуже люблю читати. Одну з них я приперла з Києва, хоча я всю свою бібліотеку розпродала. Це книжка, яку подарувала мені сестра, вона там передавала через знайомих ще в доковідні часи. Це книга Бернара Вербера «Імперія янголів». Потім я ходила ще на виставу в Києві від Харківського театру. Я знаю, що сестра обирала її дуже ретельно, свідомо. Вона дорога, вона красива і вона з такою історією внутрі, що я цю книжку просто нікому і ніколи не віддам. І ось в мене є там ще декілька таких книжок, і щось мені дарували не завжди влучно. З книжками теж потрібно бути обережними, тому що якщо людина полюбляє читати, це не означає, що можна їй принести любу книжку і вона буде щаслива. Ні. Тобто є фактор жанрів, хоча б, <laughs> є фактор того, що людина могла цю книжку вже прочитати, і якщо ви сумніваєтесь, то краще подарувати сертифікат на якусь суму, і це буде просто найкращий вибір.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І ось такі дрібниці, вони тримаються в пам'яті, хоча, здавалося б, це просто дрібниця, так, книжка, свічка, але ти тримаєшся за них, тому що ти пам'ятаєш свої емоції в той час.
Mm-hmm. Дуже згодна. І в мене якраз наступна категорія – це книги.
Ось мені здається, що це одночасно найпростіший і дуже складний подарунок.
Дуже складний.
І він такий дуже емоційний, і в ньому дуже багато сенсів. Ну, мені дарували дуже багато всього з книжкового за моє життя. Там були і комікси, і енциклопедії за коміксами. Там, типу, я такий фанат Marvel і ді сі. Детективи, українську літературу вже <laughs> цього року мені подарували. Тобто все, що я люблю майже щоразу, це в яблучко.
В мене буде такий приклад з однієї ніші, але протилежний. Один гарний, другий просто жахливий. Якось в мене був день народження, це ще було перед тим, як переїхала я в Київ, це було в Мінську, і якось я там запрацювалась, нічого не хотіла, нічого там не відзначала. І мене моя подружка позвала з собою просто на вечерю. Ми зустрілися в Мінську, в якомусь торговому центрі, пішли, і вона бачила, яка я просто, ну, єле стояла на ногах, тому що багато працювала, грала в КВН, виступала в театрі, і все це одночасно. Я пам'ятаю, що ми прийшли, вона мене <laughs> накормила, рахунок оплатила, а потім повела в Victoria's Secret. У мене не було просто ніяких там сил супротивлятись, і вона подарувала мені два набори білизни, і вони, ну, класні були просто, ну, неймовірно.
Вау. <laughs> Кайф.
І я вдячна, що тоді вона так м'яко нагадала, що я дівчина, що я не просто ломова коняка, <laughs> а я дівчина, і так потурбувалась про мене. Це дійсно така пам'ять і дуже такі приємні жіночі подарунки.
Я можу продовжити цю тему. Мені здається, що навіть дати перше місце е, мого списку, тому що це подарунок, який змінив моє життя. Ми зараз станемо трішечки ближче. <laughs> Але це вуманайзер. І я дуже щаслива, що наше покоління прориває цю велику стіну до sex education, і ми не соромимося говорити на ці теми, дарувати такі подарунки.
Так. Особливо дарувати.
І це мені подарувала дуже близька подруга, але я сама потім не раз робила близьким людям такі подарунки, і це топ.
Угу.
В мене зараз така остання категорія в гарних подарунках – техніка. В мене, наприклад, були такі подарунки, як Instax, навушники, камера. Мої батьки не вміли робити подарунки, на жаль. Одного разу мені мама років на вісімнадцять подарувала дерево у горшики. Мені, тій, у якої кактуси вмирали. <laughs> І це дерево, звісно, теж можна пом'янути, <laughs> тому що я була постійно в роз'їздах, і воно не вижило. Але одного разу на Новий рік тато Мороз <laughs> приніс мені камеру.
Це було десь п'ятнадцять років, мені здається. І я була неймовірно щаслива. І я досі пам'ятаю цей момент, і мені здається, що це перший крок до мого інстаграму і ось це все, до моєї естетики.
Ну, це класний подарунок.
Я мріяла про це.
Угу. І тут я згодна з технікою, до речі, тому що мені дарували мій перший айфон, після там народження Льва мені подарували MacBook і, і навушники AirPods, хоча я зараз їх ненавиджу, тому що вони дуже незручні, але техніка – це прям топ, і якщо є можливість дарувати по-справжньому якісну техніку, то це просто така класна інвестиція в майбутнє, в, в роботу, в розвиток, тому що зараз, якщо в комфорт, так, в першу чергу, тому що зараз в мене ноут вже такий старий, і я розумію, що якщо я опинуся без нього на там добу, то встане тупо вся моя робота, монтаж, ось все це.
Угу. Так. В комфорт. Угу.
Тому це такі дуже влучні подарунки.
Переходимо до найгірших.
Так, давай.
<laughs>
Я тут нещодавно розповідала історію про білизну і хочу її продовжити вже в гіршому варіанті. Тому що рік тому одна моя дальня знайома, це не подруга, подарувала мені дуже відвертий набір білизни.
Я пам'ятаю.
Я дивилась на нього, він дуже таким сексуальним підтекстом. Я така думаю, на що ти натякаєш? В нас ще був там сімейний кризис такий відчутний дуже. І я просто дивлюсь на цю коробку і така думаю, що, блядь, відбувається взагалі? Я розуміла, що цей подарунок просто передарений. Типу, він лежав, дякую, що він, ну, новий хоча б, з бірками, там все це ок, запакований, але це просто був подарунок заради подарунка, і я в ахуї досі.
Ого. <laughs> Я теж. Подарунки вісімнадцять плюс – це дуже гарно, але коли ти дариш це близької людині.
Так, так. Ну, знаєш, мені кілька років тому білизну подарувала е, подруга, але ми з нею були настільки близькі, що ми там могли розповісти е, одна одній все абсолютно. І тому від неї це було, знаєш, навіть очікувано. А тут тупо людина, яка для мене чужа, і вона дарує таке, немає слів просто.
Угу.
Я не можу це коментувати.
Я не хочу перераховувати цей список найгірших подарунків, <laughs> тому що в мене є що сказати. Але я хочу розділити його на дві масштабні категорії і сказати загалом те, що я думаю з цього приводу. Перша категорія – це або дорогі подарунки. Будь-які дорогі подарунки я прошу <laughs> вибирати дуже ретельно, тому що якщо подарунок не підійде, можна загнати людину в дуже незручне становище. Одного разу мені подарували один дорогий квиток. Ті, хто дарував, сто відсотків був би дуже радий цьому подарунку, але вибирати подарунок все-таки Потрібно не як для себе. Тобто мені досі трішечки так е- стрьомно з цієї ситуації, коли ти розумієш, що їхати ти не хочеш, і шкода втрачених грошей, і уваги людини, тому що я знаю, що це було від душі, але все одно, бляха, і що мені зараз з цим робити?
В мене тут не стільки про подарунок, але й про, про подарунок теж, як про формат, як робити не треба. Ця історія сталася років п'ять тому. На восьме березня чоловік мені подарував шкарпетки. І він в мене такий жартівник, сценаріст, в КВН грав, і він думав, що це буде смішно. Це було смішно насправді, але я дивилась на ці шкарпетки. Ну, сенс був такий, що чоловікам дуже часто дарять шкарпетки, і ось тобі на ха-ха-ха, як весело, на восьме березня теж шкарпетки. І я така, вау, прикольно, а де нормальний подарунок? І типу ти чекаєш, що це буде прикол, а потім він достане щось, щось нормальне.
Угу, угу.
А він нічого не дарує, такий, ну все, ну ось тюльпани і шкарпетки. І ти така, а, бляха. Тобто я чотири місяці тому народила дитину, два місяці тому схудла до п'ятдесяти двох кілограм, я відчуваю себе наповненою життям, тим, що я своїми ногами перевертаю землю, я така вся могуча, а мені дарять шкарпетки на восьме березня.
О, ось тобі шкарпетки на ці ноги.
Це, чесно, це було весело, ну, насправді, це не було б так образливо, і я б це не запам'ятала, якби дійсно після шкарпеток з'явилось ще щось. Навіть не настільки там щось дороге, навіть яка б книжка вже згладило б е, враження, але не тільки шкарпетки на восьме березня, це піздець.
Угу. Угу. А в мене друга категорія не дуже гарних подарунків – це шампуні або дешеві подарунки. Це я про подарунки без сенсу і обличчя. Тут дуже тонка грань з дрібницями, які б сподобалися адресату, тому що просто потрібно знати, чи любить він це. Умовно, в мене дуже багато прикладів. Мені друг одного разу подарував плед. Це було так про мене, тому що я постійно була в роз'їздах на автівці на своїй, і цей плед в мене в машині ідеально жив, я завжди була з ним, і мені здається, він зараз в Києві залишився, тобто я його притащила. <laughs> Або, наприклад, ті ж патчі, які ти мені дарувала, здавалося б, це елемент догляду, який я не дуже люблю, десь поряд шампунів, <laughs> але вони були в кольорах України, ще твого улюбленого бренду <laughs> із Києва. І мені було це тоді так потрібно, що я просто пищала від радості. Ну. Але одного разу дуже близькі люди подарували мені шампунь і кондиціонер для волосся. І це було навіть якось, ну, дуже прикро. Тому що за вартістю це було не дешево, а ось за змістом я шампунь Сама можу собі купити. Що ви взагалі хотіли сказати цим подарунком? Чи ви так погано мені знаєте, що даруєте шампунь? Я сподіваюся, що ви розумієте мене, що тут все дуже індивідуально. Чому комусь подарувати свічку – це стрем, а хтось і від шампуню буде в захваті, і це буде ок. Мені здається, що будь-який подарунок, як на мене, має нести історію і сенс. І якщо це є, то хоч ти камінчик з Софійської площі <laughs> подаруй. Це буде прикольно.
Нам згодиться, до речі, даруйте, відсилайте нам поштою.
А мені...
<laughs>
<laughs> Мені сестра подарувала камінчик з площі Софійської.
Ну так вона ж, напевно, вийшла з роботи, пішла там, взяла. <laughs>
Так, так, це, так це і було.
Так і було.
Ну і під кінець цього випуску я хочу всім побажати крутих подарунків, як в отриманні, так і в даруванні. І знаєте що? Такий невеличкий лайфхак. Віш-ліст творить чудеса.
Я згодна, підтримую.
<laughs> Я обожнюю і складати сама, бо ти ретельніше розбираєшся у своїх бажаннях, допомагаєш близьким в них зорієнтуватися. І також я люблю, коли в людини вони є прям типу конкретні з лінками, чи нехай навіть абстрактні, неважливо. Це однаково допоможе зорієнтуватися і не помилитися, подарувавши якусь хрінь, що буде лежати там в коморі або взагалі викинеться. Навіть одного разу ми з друзями, подружки зробили подарунок і виконали весь її вішліст прямо за списком. Це був такий кайф.
Нічого сі.
Адже головне не дарувати подарунок, який має подобатися тобі, а дарувати те, що точно сподобається адресату, нехай і для тебе це буде якось дивно чи неважливо.
Я повністю згодна, тому що подарунки – це не просто якась річ гарно запакована. Це індикатор вашої уваги, наскільки ви добре знаєте людину і наскільки ви хочете дізнатись про неї більше. Якщо вже щось і дарувати, то дарувати по-справжньому і щиро. А нам і згодяться ваші одзнаки під подкастом, лайки, коментарі і підписки на наші соцмережі. Це будуть кращі подарунки нам під ялинку.
Ми не прощаваємось надовго, дуже скоро знову услышимось і до зустрічі.
Па-па!
Па-па!